Готуєшся до Пасхи, не прийду, не повернуся, рідна, вже до тебе. У небі я зустрів свою весну, і рідний дім для мене тепер небо. Я знаю, важко, тільки ти не плач. Не треба, мамо, тут таких багато. За все, рідненька, ти мене пробач, я з побратимами тут вже зустріну свято. На тебе тихо, мамо, подивлюсь, ти, певно, погляд на собі відчуєш. До тебе, рідна, в сні я доторкнусь, скажу: тримайся, вірю, що почуєш. Та що ж поробиш, мамо, як війна? Ні, не хотів я, рідна, помирати. Я лиш хотів, щоб вільно ти жила, от і пішов вітчизну захищати. То як ти сядеш за святковий стіл, запалиш свічку, помолися Богу за всіх померлих, за живих отих, що наближають нашу перемогу. Автор Марина Лавришин.